Знову демон. В комбо з конспірологічними теоріями, заговорами, з закосом під реальні події. Ну окей, робити огляд чи ні, все залежить від оцінки.
Санчурсан камцмон?
Сьогодні вам дуже пощастило, якщо ви цікавитесь історіями про таємні спільноти політиків і мільярдерів, які вклоняються темним силам та вирішують долю людства. Якщо так, то ви по адресу. Я подивився австралійську стрічку «Пізній вечір з дияволом» за режисерством Коліна та Камерона Кернсів і готовий вам презентувати цей огляд і поділитися враженням. Спочатку за традицією подякую добродіям, які фінансово підтримували цей канал. Їх нікнейми та імена ви бачите на екрані. Запрошую вас стати одним із них, якщо, звісно, хочете, аби відоси виходили якомога частіше. Посилання на мій Патреон та BuyMeACoffee є в описі під роликом. Заздалегідь дякую.
Нічне шоу із дияволом.
Вісім. Вісім разів фільм давав фальстарт. Тільки я приготувався, і нова реклама компанії, яка працювала над цією картиною. І все це в ряд на дві хвилини. Аби навіяти атмосферу правдоподібності, режисери намагались імітувати стиль документального кіно. Кольорові фрагменти стрічки – це типу те, що попало в прямий ефір в шоу «Нічні сови», а в чорно-білих епізодах показується те, що відбувалось за лаштунками. На самому ж початку закадровий голос швидко обмальовує передісторію того, що ми маємо побачити в цьому ніби документальному кіно.
Америка, тисяча дев'ятсот сімдесят.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
А також війна у В'єтнамі, кримінальні банди і суцільний хаос. На тлі цього американського безладу в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році з'являється нове вечірнє шоу «Нічні сови».
А.
Його артистичний ведучий Джек Делрой має амбіції дотягнути проект до першого місця в телерейтингу. Шоу собою являє розважальну програму в прямому ефірі із залученням до зйомок живої аудиторії в залі. Теми передач абсолютно різні, як і гості. Програма має певний успіх, тому керівництво каналу підписує з Джеком контракт на п'ять років. Також в Делроя є жінка, акторка на ім'я Мадлен, вона активно допомагає йому просуватись в медійному просторі. Шоу має назву «Нічні сови» не просто так. Делрой входить до таємного клубу під назвою Гай. Це такий типу гурток впливових та багатих людей. Вони допомагають одне одному, щоб досягти якоїсь спільної мети. Мабуть, хочуть керувати штатами чи взагалі усім світом. Гай є відсилкою сценаристів до реально існуючого богемського клубу, який був заснований в тисяча вісімсот сімдесят другому році і функціонує до сьогодні. В стрічці навіть показують реальні архівні фотографії, зроблені на зборах членів цієї організації. Про клуб Гай в фільмі майже нічого не розказують. Тому судити про нього ми можемо тільки виходячи з того, що нам відомо про реальний прототип цієї спільноти, тобто про богемський клуб. Його учасники кожного року збираються на пару тижнів в богемському гаї, де вклоняються величезній статуї сови.
Стосовно Делроя, він вюркає без передиху, але все одно вийти в топ один не може. І який тільки треш наробив Делрой, але все одно його проект не міг обігнати головного конкурента.
Хуяро, хуяро, то нема, не йде воно.
І ще, як назло, в дружини нашого головного героя був виявлений рак легень, хоча вона навіть яйко за своє життя в руках не тримала. Може, ведучий справді кохав дружину, але в гонитві за рейтингом він навіть з її страшної хвороби зробив піар для свого шоу.
Це найрейтинговіший епізод в історії нічних сов.
Після смерті найближчої людини Делрой на місяць зникає з телеекранів, потім повертається і починає вже робити лютий треш. Навіть гірше заговорить Україна. Тільки от хватка вже втрачена, і шоу, як то кажуть, скотилось. Але в герої є план, і він готовий включитись в боротьбу за топ один і зробити по-справжньому незабутній прямий ефір. Забігаючи наперед, зазначу, що йому це таки вдається. Починається все зі скрімеру.
Лео, він хіба не.
Якщо серйозно, то автентичність програм вісімдесятих передана дуже якісно. І от до студії влітає перший гість.
Христо!
Це щось типу далекий родич херсонського Ігоря Гофмана, якого одягав модельєр Мацевка. Але виявилось, що це лише італійський чи індійський аналог Кашпіровського.
Мені так цікаво, ти чуєш голоси померлих увесь час?
Енергія завжди присутня, сі.
Звісно ж, глядачів зацікавить фрікувати мужичок, який запевняє, що він спілкується з духами. Ну і медіум тут, щоб продемонструвати свої skills в прямому ефірі на багатотисячну публіку. Тільки обісрався він не менш ефектно, ніж увірвався в студію.
Літера П. Я чую. Пітер.
Може, ти підер?
Пітерсон.
Пітерман.
Ваша жінка вже не з нами, сі?
Вона втекла з моїм сусідом п'ять років тому.
Він рандомно настрелював своїми припущеннями, як Боярський в новому тікток тренді.
Апельсин, ківі, тархун, лимонад.
Елізабет.
Її звали Гелен.
Бет чи Бетті?
О, мене звуть Баррі.
І після декількох фейлів йому вдалося нарешті вгадати подробиці сімейної трагедії двох глядачок.
Він був моїм молодшим братом.
І ви були матір'ю, сі?
Сі.
Накидавши ще пару варіантів і поверхньо знову вгадавши пару деталей, ми з вами побачили типову серію «Слідство ведуть екстрасенси». Війшовши в роль, екстрасенс додає ефіру ще більшої напруги.
Те, що відбувалося з Суреном, було жахливо.
Хтось тут знає якусь міні, прошу, визнайте. Неодружений чоловік. Дух має з тобою поговорити.
Начебто на одну радіохвилю з Крісту вийшов якийсь дух, який терміново вимагає контакт з одним із присутніх.
Хто ти такий?
Неуважаемый ДТЭК, можно я буду соблюдать платежки за электроэнергию так, как вы соблюдаете график?
Внепланово шоу йде на паузу. Режисер, як і глядачі, в захваті від такого цирку. І ефір продовжується ще з більшим ентузіазмом. Після перерви до студії запрошують відомого ілюзіоніста Кармайкла Хейга. Кинувши кар'єру фокусника, він почав активно викривати екстрасенсів, відьом та іншу нечисту силу, за рахунок якої через пару десятків років Дмитро Гордон розбагатіє в дев'яностих та купить собі безліч квартир в Києві.
Він цього не розгубив.
Організація, яку він очолює, готова заплатити сто тисяч доларів будь-кому, хто доведе, що дійсно має екстрасенсорні здібності. Крім того, гість починає активно булити Крісту.
Шахрай, шарлатан і підробка.
Оу!
Крісто розуміє, що пахне жареним, і зливається з дебатів, аж раптом Джек стає на бік італійського індуса.
Міні – це особисте прізвисько для Меделін, моєї дружини.
Виходить, що перед рекламою Крісто чув голос його покійної дружини. Крісто задоволений, адже його репутацію врятовано і можна далі надурювати наївних людей на своїх сеансах. Тільки от ілюзіоніст готовий підняти ставки.
Півмільйона доларів має бути достатнім стимулом, ні?
За півмільйону доларів індус готовий викликати Венома, не те, що дух померлої дружини. Отже, ефір терміново переривають, нещасного медіума виносять зі студії, Хей стоїть на своєму.
Называют это фейк. Какой фейк? Фейк?
Трішки живої драми не нашкодить рейтингам, еге ж?
Еге ж, еге ж.
Ведучий готує студію до цвяху програми, нібито одержимої демонами дівчинку Лілі та її опікунки парапсихологині Джус Рос Мітчелл. Історія знайомства цих двох леді доволі неординарна. Одержиму малу знайшла поліція на згарищі, що лишилась після однієї з тусовок сатаністів, які начебто займались жертвоприношенням, були причетні до викрадання людей, вклонялись демону Абраксасу і ще підпалювали коврики.
Діабо стверджує, що хто б не був свідком цих жахливих ритуалів, потрапляє під чари демона Абраксаса і таким чином виконує його земну волю.
Деякий час після спасіння дівчинка розважалась в психлікарні, а потім переїхала до Джун. І походу переїхала вона не сама, вдобавок притягнула з собою ще одного квартиранта. Коли опікунка та підопічні з'являються в студії, одразу стає зрозуміло, що дарма малу витягли з лікарні. Все, що вилітає з рота малої, дійсно звучить моторошно.
Ви чоловік, чия дружина померла від раку. Я гадаю, що вже скоро ви будете дуже популярним.
Ну і таке відчуття, наче це вона дивиться шоу, в якому ми знімаємось, а не навпаки. До речі, стосовно Крісту.
Крісту мертвий.
Його пентіум просто не вивіз всю інформацію в своїй голові. Парапсихологиня розказує про свої псевдонаукові дослідження, з яких справедливо, хоч не дуже талановито, кепкує фокусник-пенсіонер. Тільки отакий стендап комусь явно не до вподоби.
Дивлюсь у дзеркало. Це хто там піздатий такий? Це хто там піздатий такий?
Акустична система виходить з ладу, скло лопається, на дзеркалі ми бачимо зображення дружини Делроя. Тому робимо висновок, що все ж таки треба викликати на шоу Лену Курилов зі святою водою, бо буде повна габела.
Це був містер Виверт.
Він зробив це.
Так, мала називає свого друга містер Виверт. Ведучий просить Джун провести в прямому ефірі сеанс спілкування з демоном, який живе в дівчинці. Жінка ніби й категорично проти, але не дуже вже й категорично. За останні півгодини ефіру пів команди нормально так розклеїлось і готові вже розбігатись по хатам. Але бос забороняє покидати судно.
Ніхто нікуди не піде, хоч удавися.
Після перерви парапсихологиня викликає Абраксаса. У дівчинки кумедно змінюється голос, а її обличчя стає трошки несимпатичним. Демон знову вкидає про те, що вони з Делроєм вже знайомі, але сам ведучий морозиться до останнього.
Приємно знов тебе бачити, Джек.
Ні, пробач, я не думаю, що ми знайомі.
Не вигадуй. Ми давні друзі.
Тоді сутність починає кепкувати з нього і своєї опікунки, видаючи їх таємні любовні відносини.
Лілі, повернись до мене негайно.
Джек і Джил пішли на схил, аби винести одне одному мізки.
Тихо, Таня, закрийся, я стану.
Годі тобі!
Всю цю екзекуцію над малою припиняє раптова перенапруга від ДТЕК. Я так розумію, що саме таким чином зобразили електричні імпульси, викликані демоном. Мала трохи політала на стільці, і все. Не такий вже Абраксас і крутий, якщо відвалив так просто і навіть Мунтяна викликати не довелось.
Выйди вон из нее сейчас же! Вон!
Під час наступної рекламної паузи ведучі разом з продюсером дружно радіють, бо рейтинг шоу, схоже, піднявся до небес, а у Кармайкла бомбить все більше.
Гаразд, годі всіх цих хитрощів. Дозволиш, Джек?
Не дивлячись на те, що експерт дізнається про смерть блювавшого на нього Крісту, він все ще вважає, що його та публіку дурять. Після реклами Кармайкл намагається це довести.
І коли я клацну своїми пальцями, ти будеш повністю у моєму контролі.
Що це таке?
За допомогою годинника він вводить в стан трансу помічника Джека, а заодно самого ведучого та глядачів. Тіло чоловіка зсередини прогризають хробаки, що виглядає доволі таки бридко.
Тобто ти кажеш, що загіпнотизував нас усіх?
Щоб переконатись в тому, люди передивляються запис ефіру і бачать, що ніяких хробаків там нема.
Фальшивка, йобаний.
Далі фільм рухається досить логічною стежкою. Студія передивляється фрагмент шоу з прихода демона і...
Відкрутіть назад на пару секунд. Стоп!
Да, Вась, у тебе за спиною флаг РФ, який муляє весь фільм. Це вводить Делроя в ступор. Але втикав він недовго, бо тут же демон в дівчинці почав веселитися на повну катушку.
Сила Христа!
Зробивши кілька фейерверків, скрутивши голову бідолазі співведучому Джека, задушивши парапсихологиню, І спалив експерта-фокусника, який перед смертю спробував просто дати йому чек на півмільйона доларів. Але він не галімий хабарник, він чисто за ідею. Всі інші, в тому числі Делрой, начебто врятувались, втекли зі студії. Але згодом ми бачимо, що Джек попав в якусь дивну галюцинацію, чи щось типу того. Доки він блукав в абсурдному потойбіччі, я намагався щось зрозуміти, але воно так неочевидно пояснюється, що я не впевнений. Я реально не впевнений, що зрозумів правильно. Якось нелогічно і неявно все виглядало. Наче ведучий, коли підписував минулий контракт, заключив угоду з дияволом, і платою за послугу з просування шоу було життя його дружини. Окей, нехай так, можна припустити, що коли він та інші члени клубу Гай проводили ритуал, вони викликали Абраксаса, і він загадав йому якесь бажання про підвищення рейтингу шоу. Але це тільки припущення, бо нормально того в кінці не показують. Коли нам демонструють ритуал, там звідкись береться померлий лідер сатаністів. Тож ритуал цей, мабуть, відбувся лише в уяві Джека. На жаль, тема клубу Гай абсолютно не розкрита, хоча він ніби посідає важливе місце в історії. В кінці режисер намагається лякати нас двадцять п'ятим кадром і великою кількістю склеювань неприємних коротких фрагментів відео. Як на мене, це ще більше скомкує та розмиває фінал. Нарешті Делрой в галюцинаціях доходить до покійної дружини. Після короткого діалогу він вбиває її на її ж прохання, бо вона не хоче більше терпіти муки. Але
Мені страшно. Істерику.
чи сподобався мені фільм? Один раз подивитись можна. Під час перегляду мені дійсно було цікаво, що ж буде далі. Щоправда, жодного разу цей фільм мене не налякав, а кінцівка насправді розчарувала. Взагалі фільм подавався як один із наймоторошніших фільмів останніх часів, але, як на мене, такий цікавий кейс просто був злитий абсурдним фіналом. Але фінальний трек вартий того, щоб додивитись цей фільм до кінця.